Вона, народ, всім здоров'я, і дивлячись на мене, ви можете подумати: блін, чувак, тебе походу вигнали з дому. А я вам відповім: you goddamn right. Але знаєте, хоч мене й вигнали, але все ж таки вирішили трішки мене пожаліти і дали з собою уно яєчко. Отак от, акуратненько, бережно запаковане. Кусочок масличка, дві баночки пепсікольного, але одна чогось пуста, не знаю чому. Баночка, судячи <laughs> з усього, для аналізів. І, о, дивіться, навіть одну сосиску дали. Нічого сі, нічого сі. Якісь ще щипчики, ще якісь всякі кулінарні прибамбаси, але ще тут є отаке от. Я надіюсь, ви не подумали, що я буду зараз мішати це все з пепсі-колою. І що саме головне, у нас ще є отака от сковорідка для того, щоб це все приготувати. Ну йо пересете, ніхто таки не подумав, блін, а на чому я це все буду готувати? У мене що тут? В гаражі газ є, чи що? А, ну да, ще після того, як я це все пожарю, мені ще прийдеться вимивати це все. У нас же ж в комплекті з собою є спирт. А щоб його якось не застосувати, щоб приготувати собі хавчик? І банки з-під пепсі-коли у нас є. Навіть одна вже пуста, заготовлена.
Ну що ж, друзі, ласкаво прошу всіх на DIY-ний відос, де я спробую повторити спиртовий пальник з банки з-під пепсі-коли. Перевіримо, чи дійсно все так добре працює і чи можна приготувати на цій імпровізованій конфорці їжу. Приступаємо. Так як в цьому відео у нас все серйозно, будемо використовувати дійсно точний інструмент. А саме нам потрібно дещо, чим ми зможемо розмітити лінію розрізу банки. Мультиметр, м'яко кажучи, для цього не зовсім підійшов, тому прийшлось взяти дещо серйозніше. Коробку з-під цього мультиметра. Ну а потім для зручності десь на лінії штирхаємо ножем, для того, щоб обережно все вирізати ножицями. Акуратніше нікуди. Також тупо на всіх відосах я бачив таку от тему, люди пласкогубцями вигинають такі всякі спіральки, всякі зірочки. Але подивіться, з якої фольги нафіг зроблена ця банка, якій то вона тоньше бумаги. Але все ж таки я вирішив, що можна пальцями все ж таки щось тут повигинати і зробив отаку от п'ятикутну зірку. Не знаю, для чого це потрібно робити, можливо для того, щоб якось пари спирту якось більш направлено вверх здіймались, чи що, хрен його знає. До речі, тільки зараз помітив, що на всіх банках є отакі от якісь символи. На одній он G5 написано, на іншій C6, чи CG, чи BG, фіг його знає. Ну а далі високоточним інструментом, який називається наглаз, розміщаємо саме що не є дірки. По центру сверлимо трішки більшу і по краям меншим сверлом.
Далі тим самим методом на глаз і за допомогою кутника розміщаємо додаткові дирдочки. Ну, ми ж хочемо зробити, типу, справжню конфорку. Я просто з краю ставив рандомну точку, проводив пряму лінію через центральну дірку і малював навпроти ще одну. І абсолютно так само робив з іншими дірками. Ну а дірки, які знаходились біля дірок, розмітились на 2 см одне від одного. І вийшло, в принципі, більш-менш рівно. Ну і ось наш пальничок вже майже готовий. Далі із упаковки беремо Спанч Боба і відрізаємо від нього жорстку сторону. Далеко не всі роблять так само з цим поролоном, але я вирішив все ж таки, що можливо краще буде з ним. Можливо, якось спирт буде більш краще розходитись по порам цього поролону і краще випаровуватись, чи що. Ну фіг його знає. Ну, в принципі, тепер наші дві половинки можна замикати, збирати докупи. Да, трішки вийшло так, що ця от зіркоподібна форма, яку я зробив, не зовсім підходить для цього. Так як трішки деформувалася основна частина нашого пальничка. І навіть в одному місці трішки тріснув метал. Але ось вона, наче у нас все вийшло. Ах, точно, мало не забув. Ще для безпеки можете взяти дерев'яшку і отак от попідгинати нижню частину банки, для того, щоб просто-напросто не порізати собі пальці. Ну що ж, нарешті, ось я вибрався на вулицю для того, щоб протестувати наш спиртовий пальничок. Чи вийде у нас сьогодні приготувати яєчню? І тут, як то кажуть, капздець підкрався непомітно. Ну тут ви спитаєте, ну шо опять пішло не так? А я вам відповім, грьобаний спірт навіть і не думав горіти. А я, знаєте, хотів собі отаке от словмо записати, як воно загорається, як воно вспишечка така гарна вогняна створюється. Нічого цього в мене не вийшло. Ні, ну не може бути, спірт і не горить. Тут, вибачайте, все знімав в слоумо, надіявся, що все ж таки щось в мене вийде. Але об цей спирт навіть сірники гасли. І тут прийшла думка, на вулиці, в принципі, мороз, можливо, із-за цього спирт не загоряється. Я поїхав додому і в цю ж саму баночку налив домашнього спирту. Ну а так як той спирт, який вже був залитий, я звідти не виливав, у мене почало все переливатися, капати. Ну, коротше, отака от жопа вийшла. І потім потихеньку, з невеличкими складнощами, але все ж таки це от суміш двох спиртів загорілася. І за допомогою цього зовнішнього огня я прогрів трішки баночку для того, щоб спирт в ній краще почав випаровуватися. Згодом і спирт всередині також почав горіти.
Ну а так як у нас тут все ж таки, яке б там не було, кулінарне шоу, нарешті ми можемо протестувати нашу спиртівку на практиці, а саме приготувати яєшеньку. Будемо смажити на маслі, мені так більше подобається, чим на олії.
Ну що ж, друзі, lifehack дійсно робочий, але з дуже великим але. По-перше, спирт може попастись вам такий же лайняний, як і у мене, і просто не горіти. Також він далеко не дешевий. У мене на приготування пішла вся склянка магазинного і пів домашнього, який горів набагато краще. Також мене здивувала баночка, яка на дотик ніби з паперу, але під час приготування хавчика не розплавилась, не деформувалась і нічого з неї страшного не сталося. Як висновок, штуковина прикольна, але прямо для якихось мега крайніх ситуацій. Або просто щоб з друзями поугорати. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. А також не забудь про лайкач і підписку. Всім пока!